Чемодани зібрані. Я теж. Сумно покидати це місце. Ні, ну в принципі, не готель сам не сумно покидати. От, просто вже шкода, що все закінчилося. Все дуже швидко. Коротше, підготовки було дуже багато. А все пройшло дуже швидко. От, так що.
Але мене ще чекає далі мої путешествия, встречи довгожданні, так що я не розстраюсь, треба набратися сили і рухатись далі.
Останні покатушки в ліфті.
Hi, Serhii.
How you doing? We missed you.
We yes, we miss you.
Stay firm. Keep serving Jehovah.
Yes, we love you very much, and yes, and we enjoy your wife.
And we see you soon.
She's beautiful.
No.
Good pick, buddy. Good pick.
Yes. Okay. Bye bye.
Так, до побачення! Все. Bye! Мы наконец-то встретились! Ура! Наташа! Тут столько много Наташ! Где? Тут в Цюрихе, тут одни Наташи.
Да?
Если Ukraine, то це Наташа. Потрясові, я не сняла, як ви бігли до мене, біжіть опять. А! Я вдарилася. Короче, я добігалася, заді мене був стовп. Я як завжди, понимаешь? Короче,
Как говорит Ира, не убейся, да?
не вбийся, главное, не вбийся. Це ужас.
Хотели сожрать.
Проверим, дасть з Потрясовим или не дасть білетики. Гроші з'їло. А от білети.
Вот видите.
Тут поки розберешся.
Они кидаются.
Є? Та ви що?
Боже, мы не будем ходить пешком.
Тільки тепер не потеряйте їх. Главне.
Нам еще и сдачу дали. Вот это сервис. Спасибо.
Гроші сипляться.
Посмотрим.
Ви що, виграли? Джекпот?
Конечно. А дали, кстати, дали франками. Заплатили евро, а дали франки.
Капець.
Хоть посмотрю на франки.
У нас з Потрясовими денег немає, у нас, так що ми катаємося на ліфті.
Весь наш пансион.
Мы все на трамвай потратили. Так що нам ніякі поїзда, нам катера не светят.
Написано второй миг, а, и третий Мигрос.
Тут чотири этажа всього, то ми вирішили по полной прокататися.
Сейчас может себе позволить.
Прийшли з Потрясовими в еліт... Ні, ми прийшли дуже в елітний ресторан. Просто це самі багаті люди міра їдять в Мігрос. Це просто шведський стол, да.
Шведский стол.
Там на торгі.
Ой, наш шикарний заказ. Просто.
Одинаковый.
Почти одинаковый. У мене нема огірків.
Соус отличается.
І соуси в мене. Да, так що вот, ми в елітному ресторані. Тут просто, бачите, вся еліта собралась. Мы в том числе. Мы пришли в отдел яиц, мій любимый отдел. А подивіться, ребята.
Ну что, смотри, какие разноцветные есть.
Где? Где? У!
Катя, крашенки круглый год.
От подивіться. У них крашенки круглий рік продають. Почекайте, мені треба протерти камеру.
Вот эти красивые, смотри.
О, так лучше.
Пикник.
Вау! Подивіться, які красиві яйця, пікнік.
Дивись, які. Як листочки прям.
Вау! Ну, ці мені не подобаються. Ці страшні, страшні. Я можу вам привезти подарок з Цюриха з флагом сразу. Я не знаю, це, у мене асоціація, що це красна, Красный крест. Ну, типа, знаешь, помощь, помощь беженцам.
Это вместо лекарств. Вместо лекарств.
Вместо лекарств, да, и больничные яйца.
А это для тех, кто вот сюда ненадолго приехал.
три шістдесят, це вам не що-либо как.
Четыре штучки. Надевай.
Ір, ми тут ходимо, вибираємо, дивлюся, эти шляпки. Ну, в общем, я собі нашла. Я думаю, ти понимаешь, про що я.
За все деньги мира.
Именно це та шляпа, яка говорить <laughs> сама за себе.
Ни у кого.
Хочу бути.
И вопросов не возникнет.
И вопросов не возникнет, да. Я извиняюсь, вам просто хочу показати просто всю майстерність кондитерів в Швейцарії. <laughs> Просто подивіться на ці, це торт. Це торт, щоб ви розуміли. Де тут краще світло, щоб показати цей пельмень, я не знаю.
Катя делает лучше.
Це реально якісь пельмені. А подивіться, а оце, ну це вообще, это, это що таке? Е, це- І я за це що? Скільки вони хочуть, щоб я за це заплатила? сімнадцять? Це я не знаю.
Это за сто грамм?
Я не знаю, наверное, за сто грам.
Нет, я думаю, за целый. Ганс целый.
Короче, кошмар.
Ганс.
Кошмар, кошмарище.
Ну что, ты заходишь?
Захожу, тільки чекайте, у мене такий огромний чемодан. Сни- снимать и идти с чемоданом. Это такое себе.
Это работа оператором.
Это.
А почему ты не убрал?
Так, все. Наш, наш хаос на три дня.
Жарко.
Хе-хе.
Закройте, пожалуйста.
Надо відкрити вікна, жарко дуже. Про кондиціонери вони не знають, що таке кондиціонери. Все економлять.
Что это за дверь?
А де наша тераса? Нам сказали, у нас буде тераса. Я зараз бачу тільки ёлки і, і туї.
А, тут есть надо найти типа два.
Ищем терасу. Бачки, у нас є ванна, а туалета нема, будемо на вулиці ходити. Де туалет? На вулиці?
Даже есть бумага, аж три штуки.
У!
Ну, каждому, каждому по бумажке.
О, все, хух. Хух. Все, есть бумага. Можна багато ходити в туалет. Девочки, мы можем много кушать, бо у нас є багато туалетної бумаги. Короче, тут есть під лестницею потайная комната. Сейчас. Опача. Так.
Поискать надо попробовать.
А что, тут света нету?
А так, для колорита.
Мені вже страшно, девочки. Тихо, тихо.
Главное не захлопнуть дверь.
Куда воно веде?
Подземелье. Тут нас синий бороде.
Подвал.
Смотри.
Знаєте, я не знаю, у мене таке ощущение, що тут е, комната для пыток. <laughs> Я не знаю. Або для расстрела, я не знаю.
Это, это э, бомбоубежище, ты ничего не понимаешь, смотри. А вот еще пыточная, смотри. С решеткой на стене, на, на окне.
Що це таке?
Вот это мы хоромы, смотри, трехэтажные арендовали.
Що, що це таке? Ми просто трьохетажні хороми взяли. Чесно, воно мені напоминає теж, знаєте, на, на ну, типа там як сітка, короче.
Будем грилить. И оттуда к нам
І мене напоминає як камеру. На... А, це тут сушать белье? Ну, я извиняюсь, тут така влажность. Як тут можна сушити белье?
Позавтракать здесь, например, не выйдет, потому что спуститься оттуда с чашечкой кофе, и все представляется возможно. Ой, смотри, кто у нас тоже. А, кофе-то у нас.
І ходити тут надо тоже согнуто. Лера, продемонстрируй. Тут не очень-то походишь.
А это можно выйти? Смотри. Для лилипутами можно в шух выйти.
Что?
Главное дверь закрыть, а то к нам Пошли.
А,
Заберутся грабители.
короче, наша терраса.
А, это, наверное, выход на кладбище тоже.
Так, хочу показать вам, продемонстрировать легендарные туалет... Ой, тьфу, туалетные, говорю, пакеты мусорные. Стоит одна штука три євро. Нам сказали не викидати пакет. То есть вони пользуются, я так поняла, цим пакетом сколько раз?
Ну, мы не будем об этом думать.
Много! Смотрите, как красиво сложили нам приборы.
Все бутылки.
Прям м-м-м, як ніби на продажу.
Перфекционист.
Да. Короче, кухня чисто, все чисто.
Может, закроем?
Салатнички есть, друшлаг.
Все, все есть, что надо. Перший, перший швейцарский котик. Привет! Ты такой доброжелательный котик.
Какой хорошенький, сладкий.
Все, пока. Я в шоке. Літо і магнолія. Які її розміри.
Некоторые еще закрытые,
Гляньте.
Она даже пахнет, девочки.
смотри.
Она даже пахнет.
Я в шоке.
Глянь, какая она закрученная, интересная.
Да я понюхаю.
Ой, фу, якимось, знаєте, протухшим трошки якимось, знаєте, так за...
Ну, трошки Ну, бывает, что вообще не пахнет.
Ну лучше смотри, какая прикольная.
Она очень интересная, какая-то не похожа на вообще.
Да. Вообще.
Это какой-то...
О, це стол.
Может, налить всем? Да, да.
Может налить всем.
Да.
Наливаем всем, кто смотрит наше видео, наливаем всем. Лера, ты обрез...
Приглашаем всех.
Я уже села и налила.
Willkommen.
Лера найбільший алкоголік, сразу вже налила.
Нормально, все адекватно.
Я не знаю, ми просто продовжуємо шикувати з дівчатками. Ну це, хіб... це хіба не шик, так живуть тільки багаті люди. Це багаті біженці. <laughs>
И богатые салфетки.
Да.
Иди. Иди на тот столик. Иди туда.
Нет, я буду робити розпаковку, де я сижу.
Ну нет.
Напротив красивого.
Только не так.
Ну, Катя.
На.
Уже все, це жизнь. Це жизнь. Мій влог про жизнь, а не про красоту.
Вот это ужас.
Не, ну пусть это будет.
Это очень красиво.
А вот это вот, конечно, не очень.
От на що ви купили? Ну от мені, у мене огромний чемодан.
Да-да. Смотри, какая красивая, розовенькая.
Рассортируешь.
Ви серйозно? Ви сказали чуть-чуть? Я надіялась, що тут... Що це таке? Девочки, ви не угадали з розміром. У мене сорок второй. <laughs> Серьезно?
Это из Голландии.
Немножко не мой.
Это отдельно. Просто что понимаю.
Туфли для Золушки.
Ну, ну вот зачем?
Ты почитай сначала.
Читать я буду не для всех, все. Боже, вони мені алкоголя накупили.
Выпейте такой.
Ви, ми його тут вип'ємо. Я вам серйозно говорю, я не повезу це додому. Будемо пити тут і веселитися.
Это из Бремена.
Боже! Така тяжола, знаєш, це як дубінка, зразу випила і, і убить можна. Якщо хтось думає, о! От тот, хто мені екскурсію роби, робити слідущий захоче, я, я буду носити з собою це. По голові, якщо щось.
Там написано.
Коротше, це Потрісові мені сказали, що коли тривога, щоб я в сумочці це носила, і коли тривога, хоп, <laughs> як Наташа сказала. Вот і тривога, а я буду хоп.
И спокойная.
І так я алкоголь... а так я алкоголіком і стану.
Закончится раньше.
Чистого сердца.
Недолго музика грала, недолго пел аккордеон. Принесли вони мені дуже... Я та думала, вони мені просто подарок із чистої душі, а вони подлізуються, щоб я їм інструменти в Україні поточила.
Да, бо тут не точать, тут не точать, представляешь, вообще.
Не стидно? Очень стыдно. Не стидно? Це вообще. А я думала, ви мене просто любите.
Эксплуататоры.
Привези, увези, понимаешь, тоже.
У нас ужас.
Як все начиналось, как все заканчивается. Это, конечно, что-то с чем-то.
Конфет.
Да, я трошки поділилась подарками з конгресса просто, і ми тут е, сидим, конфеты дерибаним. Да.
Ужас.
Всякие разные заморские.
Ужас. Что происходит?
Короче, только що вот этот, этот гербарій, чи як його назвати, я не знаю, він накинувся на Леру, бідну. Прийшлось його оглушити, я не знаю. Тепер він буде прибитися здесь, на двері. Ми настільки багаті, що ми просто не картошку жаримо, а сливи вместо картошки. Так що, ну, ми ще купили яйця, якщо в нас будуть ще яйця. Лера наказана посуду миє. Я вам просто сейчас покажу шедевр. Таких яєць я ще не їла. І не робила, я не знаю. Це просто, це какой-то, знаєте, я не знаю. Бідне цыплятко. Воно померло із-за цього, що бо таке...
Оно умерло зря.
Воно померло зря, це точно. Ну, це, конечно, успіх. Жарені сливи красиві. Помідорки теж красиві нарізані. А вот это, конечно, це в мене искусство просто, вищий пілотаж. Сейчас би мені Ектор Хіменес Браво сказав: на балкон. Який у нас красивий завтрак. Вообще. Особенно мои яйца. У, красивый завтрак. И мои яйца.
А кофе-то как много. М?
М, Мороженка з жареними сливами. М, Віка просто делікатеси робить тут. Прошло три часа, як пройшло три часа, як ми оце розбиралися з білетами, наконец-то ми хоч кудись вже виїхали. Три часа ушло у нас на те, щоб... Ну, почти, да, да, да. Тут просто проблемки українців. Грошики не можна витрачати з картки багато. Поэтому і біженцям теж не можна з картки витрачати. Платити тут з карточки. Так що, в общем.
А наличку не берут.
Да, наличкою вони вообще нічого не хотять. Я хоч себе з Наташею зніму на пам'ять собі. Наташа. Всі стрес получили, поки купили білети.
Кстати, до сих пор сердце болит.
У мене серце болить. Коротше, привела я цих подружок. Ця вже побігла, он біжить вже довольне, вже вона вже нікого не бачить, нічого не знає. Один водопад їй. Давай. А я вже тут була, але з ними вирішила ще разочок піти. Посмотреть на красоту.
Толпу собрали.
А, все, ви можете проходити. Я знімала відео взагалі-то.
Мы так и поняли.
Хай люди, а люди стояли, ждали. Я з них прикол тяну з цих потрісових, а люди ждуть, які чемні. Зайшли в ліфт. Зараз будемо їхати, спускатись. Красота. Ляпота. А то же самое, да. О, Наташа уже. Владик. Владик. Гля. А? Повезуть в Германію твої носки вже теж. Владик, тобі треба було зробити мене своїм дистриб'ютором. Ну, я просто багато беру. Тому що, ну, ти представ, як ти твої носки. Раз, і за тиждень вони просто розлетілися по всій Є- Європі, не тільки Європі, Америка, Ав... а, це Австрія, кажу, Австралія. Там же кінгуру будуть твої носки носити. У нас опять <laughs> как бы вечер и эстетики, і ми все время жаримо щось. Це ми зараз робимо, коротше, на, е, як це, варимо картошечку, жаримо раклет, сир такий, ось он, ось він такий, і маємо його подогріти, і потім на картошечку это. Так що ми еліта, это. Ну, це ми не покажемо, що це таке, ну. Повірте, це дуже елітна їда. Е, Це...
Набор.
От, так що
Ожидание и реальность.
убери то подальше. Так що зараз у нас буде дуже елітна е, ця швейцарська їда. Давай, Віка. Переворачуй фундю. Знаєте, сир воняє так, що просто, знаєш, я б назвала його не рак, а раклет. Або фундю, от лучше б йому пасувало. Фу, індю. Короче, вот так от подають його. Картошечка, наверх раклет виливається, огурчиком. Ну, це українське додали ми.